Перевага теплолічильників у тому, що вони визначатимуть реальне споживання конкретного будинку, що дає можливість скоротити витрати на оплату тепла, говорить народний депутат України Вадим Нестеренко.
Программа, которую сегодня разработали городские депутаты, именно направлена на то, чтобы установить в каждый подъезд многоквартирный счетчик, который четко будет указывать всему подъезду количество ежемесячного потребленного, в данном случае, тепла. Он будет делиться пропорционально на метраж квартиры, и <laughs> человек четко будет понимать, что данную услугу он получил.
Дійсно, багатьом мешканцям нашого міста знайома ситуація, коли за тепло сплатили, але батареї холодні. Для того, щоб позбутися цієї проблеми та для того, щоб люди знали, за що саме сплачують гроші, будуть встановлювати теплолічильники, говорить директор комунального підприємства «Новомосковськ Теплоенерго» Валерій Федорченко.
И это вообще такой проект, который он нужен для того, чтобы, ну вот, реально понять, сколько же мы потребляем тепла, ведь на самом деле никто не знает. Установил эн ка эр е, да, как бы там тариф определенный. Мы на самом деле не понимаем, сколько мы потребляем тепла, как, как обыватели. Для того, чтобы измерить вот то, за что это платить, мы пытаемся сейчас установить эти счетчики и понять на отдельно взятом, скажем так, районе, сколько, ну, реально же обойдя, будет обходиться это вот выработанное тепло.
У будинку п'ятдесят, що розташований по вулиці Сучкова, такий лічильник вже встановлено. Тепер його мешканці мають змогу заощадити до тридцяти відсотків сімейного бюджету на оплаті комунальних послуг.
Мы как бы понимаем, что это не полное решение проблемы, потому что потом потеря может идти уже внутри дома. Вот, но, по крайней мере, уберется конфликт между коммунальным предприятием, которое хочет получить с потребителей за поставленное тепло, и жильцами, которые должны платить за это тепло.
Найближчим часом міська влада планує встановити теплолічильники на всіх багатоповерхівках Новомосковська, аби споживачі змогли сплачувати за реально спожите тепло. Адже саме для того, аби назавжди розпрощатися з цією проблемою та щоб містяни платили гроші за реальну послугу, депутатським корпусом Новомосковська і було ініційовано встановлення лічильників тепла. Нагадуємо, що таку ініціативу місцевих обранців підтримав народний депутат України Вадим Григорович Нестеренко, який контролюватиме не тільки надходження, фінансування і розподіл, а й хід виконання даних робіт.